І всіх рада вас бачити на своєму каналі. Мене звати Тая, все про секонд. І розпочинаємо. Перший секонд, день завозу. Бачила ось таку річ, це курточка з натуральним хутром. Ось так на мені вона виглядає. Це людина шила сама, тому що ніяких бірок немає. В принципі, непогано. Але я її дуже довго крутила і все ж таки залишила в магазині. Хоча е, якість хутра гарна і потертості в ній не було. Наступна річ ось така шубка від Теді, від Зара. Е, її теж залишила, тому що вона, напевно, дівчача, а в мене хлопчик, і вона по віку не підходить нам. Ну і та по статі, ну хоча, мені здається, її можна і для хлопчика. Як ви вважаєте? Просто вона для мого сина завелика. Вінтажний блейзер, мені сподобався колір, такий насичений. В складі є вовна, ось такі гудзички, стан реально гарний. Ось фірмочка, два запасних гудзика присутні. Склад. Ось такі мюлі бачила. Вони повністю шкіряні. сорок перший розмір, не придбала. Це Сальвадоре Феррагамо, вінтажні. Ось, напевно, це розмір тридцять шість тридцять сім. Але вони трішки брудні. Та вони так добре брудні, їх треба відчищати. Я їх залишила в магазинчику. Які неймовірні круті дві пари вінтажних Гуччі взяв один хлопець. Він перекуп, він просто залітає, все змітає, там дуже складно за ним щось взяти потім. Таке взуття ще було Massimo Dutti, ось такі чобітки, тридцять сьомий розмір. Ось. Така хустина від е, фірми Акріс. В складі кашемір і шовк. Звичайно, придбала. Подивіться, дуже м'яка, така приємна на дотик.
Дівчата, хочу вам сказати неймовірне дякую за останні пару відео. В мене реально було дуже багато просмотрів і коментарів, і вам просто поцілунки і обнімашки за це. Хто не підписався ще, то обов'язково підписуйтесь, ставте лайки, просуваємо український контент. Така сумка, вона шкіряна, її, звичайно, треба почистити, тому що білий колір, він дуже брудниться, всі знають про це. Сукня ось така. Я знаю цю фірму, вона середня. Це моє просто коханнячко таке, така любов. Зараз мені в коментарях напишуть, що любов може бути тільки до живих істот. Я з вами згодна. Ось такий насичений колір. Подивіться, червоний, але дуже гарний червоний. Це вінтажний костюм, шовк і вовна, я його придбала собі. Багато було сумок, вінтажних і не тільки. Ось така, вона неймовірно тяжка, тому що вона заважила так десь кілограмчика в півтора. Ще одна фурла. Її я придбала, придбала мамі, і вона вже з задоволенням її носить. Це я відчистила. Шкіра дуже гарної якості. Всі знаки, все присутнє, це оригінал. Ось такий рюкзачок від Zara. Він просто в ідеальному стані, я б сказала, в новому. Всі бірочки присутні, він чистесенький, я його залишила, він дитячий. Після мене його відразу взяла жіночка, придбала. Ось така сумочка, всі бачите, що це шкір-замінник, не натуральна шкіра, звичайно, не беремо. Ось такий рюкзачок, шкіряний, бренд Picard, це дуже хороший бренд, все присутньо, але він тяжкий, тому вирішила не купувати його.
Ось так виглядає на мені костюмчик. Просто, щоб ви розуміли, це вісімдесяті роки. Він суперовий. Я потім його приведу в порядок і буду носити з задоволенням білий топ і білі кроси. Це вже наступний секонд. Ось таке вінтажне пальто в складі кашемір. Не бюджетний бренд. Звичайно, цей колір. М-м. Його придбала, буде в мене в продажі. Шовкові хустини. Перед цим була Burberry. Це ось така, всі бірочки присутні. Roberto Cavalli. Подивіться на цю красу. Це наступний завоз. Michael Kors, ось такий топ. В новому стані. Звичайно, купила на сайті, коштує більше п'яти тисяч гривень. В той раз мені пощастило саме на бренд Michael Kors. І якось так вийшло. Вінтажне шовкове халат кімоно. Дівчата, я як побачила, скільки вони коштують, це ручна вишивка. Ось така фірма, я знайшла подібне, він коштує більше чотирьохсот доларів і не в ідеальному стані. Це теж, ви бачите, не в ідеальному, але трішки його підшаманити, немає пояса, і можна буде носити. Придбала. Ця сукня в ідеальному стані, теж від Michael Kors, коштує більше чотири тисячі гривень. Ось така, це, це колекції представлені ще на сайті. Був ще ось такий халатик, але він з поліестеру, хоча теж вінтажний, теж е, зроблено як кімоно. Є вже пояс, але не придбала, бо з поліестеру. Ось така рубашечка була кольорова, залишила. Такі дві цікаві речі. Подивіться. М? Ну, гарно. І такий чорний я придбала. Мені дуже подобається.
Виглядає суперськи. І його можна носити не тільки, як ви подумали, а можна ще під блейзер, і буде дуже гарно, і під е, високі джинси або брюки. Ось такий ремінець був ще, такі стрази, такі тяжкі, бо я не знаю, як його і носити, якщо чесно. Кілька страз не вистачає. Оце шкіра. Ой, перед цим відео мені одна жіночка написала, що мене не цікаво дивитися. В мене питання, що я повинна робити, щоб було цікаво? Ну, просто на її думку, я її, я її запитала, але вона мені не відповіла. Що я повинна робу-, ну, робити, там, я не знаю, співати, танцювати, якось по-іншому все показувати. Ну, типу, що? Ну, це сарказм, звичайно, зараз. Просто, ну, мені цікаво, коли люди таке пишуть, що вони очікують у відповідь. І остання річ – це Michael Kors. Сумочка просто реально в ідеальному стані. Там є одна зацепка малесенька і все. Шкіра дуже м'яка. Так, вона обійшлась не бюджетно, але зараз стільки коштує Michael Kors, ви бачили ціни? Сумки більше десяти тисяч. Коли таке було? Michael Kors стільки коштував. Я його ношу дуже давно, я не знаю, мені здається, років так шість. В мене стільки було цих сумок, ці популярні сумки Хамільтон, моделька. У мене були всі розміри, всі. Від самої великої до самої маленької. І сама маленька в мене ще є. Але туди нічого не влазить. Це наступний секонд-хенд, день завозу. Ось такі сумочки були. Перша сумочка чорна була від а, бренду Lancaster, якщо я правильно вимовляю. Наступна ось така. І, звичайно, шовкові хустини. Подивіться на цю красу неймовірну. Придбала, звичайно, вхопила, придбала і побігла додому задоволена. Це просто картина. Там є така одна зачіпка маленька, але це нічого страшного, вона вінтажна. І буде такий ремінець шкіряний вінтажний. Тяжкий не придбала, і ви бачите нюанси. І таке хутро. Всім дякую за перегляд, до нових зустрічей!